Олія соняшникова піднімається на шістдесят відсотків, це вже розказано в всіх пабліках, скрізь розповідається про це кучу всякої інформації. Тепер питання, хто на цьому наживеться? Дружина кричить на сорок відсотків, звідки вона це, вона знала це раніше, ніж я. Але я не розумію, реально, хто на цьому заробляє гроші, для чого була, ну, ця вся інформація, куди вона піде. Ну, якщо соняшник, ми закуповуємо соняшник, до речі, якщо у вас є об'єм соняшника, телефонуйте за номером телефону в шапці профіля, ми з задоволенням прорахуємо вам ціну з місця або з вашою доставкою до нас. Зараз різні ціни на соняшник є, але виходить, якщо е, ціна соняшника зараз там, е, ну, там в різних регіонах там, від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч, дивлячись де і за яку олійність, то скільки він має коштувати? п'ятдесят? Тоді що, виходить, ну, на цьому хто заробить? Я не можу зрозуміти. Або фермер, або е, магазин, який націнить цю націнку. Ну, для чого це було зроблено? Кому вигідно такі ціни сформувати, я не розумію.